Друзі, ще одне роз'яснення. От багато запитань надходить, що робити, якщо ВЛК, військово-лікарська комісія, не приймає ваші документи, або бувають навіть такі випадки, коли вони просто <laughs> можуть знищити їх при вас. Тому в даному випадку, друзі, дам вам невеличку пораду. Якщо у вас є направлення на ВЛК, от, якщо так трапилося і ви не відразу пройшли ВЛК, а у вас є окрема назначена дата, то, друзі, перш ніж йти на ВЛК, підготуйтеся до неї. Що треба для цього зробити? По-перше, це взяти, зробити копії з усіх документів. Якщо є можливість зробити з них нотаріальні копії, якщо нотаріус зможе їх завірити, виходячи з того, що це за документ, чи є можливість взагалі його завірити. Зробити з них копії для себе, кілька екземплярів. Обов'язково написати заяву на ВЛК за тією адресою, де ви будете її проходити, направити попередньо до дати проходження ВЛК, направити в поштовій формі цінним листом з описом, зі зворотнім повідомленням про вручення, кур'єрською доставкою дану заяву, коротеньку заяву ви пишете від кого на кого. Заява: прошу врахувати, що при проведенні військово-лікарської комісії, яка буде такого-то, такого-то числа, врахувати мої медичні документи, врахувати мій стан, діагнози такі-то, такі-то. І все це в додатку, потім внизу в додатки прописуєте і прикладаєте. Для чого це буде вам необхідно, друзі? Для того, щоб ВЛК не змогло сказати, що ми ваших документів не отримали, не бачили, їх не було і все таке інше. Це ваша буде страховка. В подальшому, якщо ви будете не згідні з рішенням ВЛК, ви можете оскаржити, і оцей опис цінного листа, ця заява, вона буде підтвердженням, що ВЛК були повідомлені про ваші діагнози, повідомлені про ваші медичні документи, і у вас буде можливість тоді казати, що, от, наприклад, дане рішення ВЛК, воно не повне, не всебічно, не були враховані там такі-то, такі-то пункти по 402 параграфу, не було враховане. Не були враховані мої медичні документи. Пам'ятайте про це, готуйтеся до ВЛК, завчасно подавайте дану заяву. Не так, що ви прийшли вже на ВЛК і у вас, грубо кажучи, ну, взяли ці документи, викинули в смітник і все. І відразу вам провели ВЛК. Тому що ми знаємо, як ВЛК може пройти. Це може бути за годину-дві, от, в будь-який день, вихідний, не вихідний, і потрібно себе страхувати, друзі, от, щоб не натрапити на неправомірний висновок ВЛК. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.